На залізничну станцію Краснодон із Росії прибуло двадцять вагонів із боєприпасами. Дані українських розвідників свідчать, що диверсійні групи бойовиків нині активізувалися вздовж майже усієї лінії фронту. Головна мета, кажуть у ер ен бе о, пошуки слабких місць в оборонних позиціях сил антитерористичної операції та створення провокацій під виглядом саме українських військових на лінії розмежування. Очільник Луганщини заявив, що вчорашній диверсійний акт на радіолокаційній станції в селищі Мілове саме справа рук однієї з таких груп. Водночас на тлі загального хиткого затишшя на ділянці між Авдіївкою та Пісками стрілецька канонада не припиняється. Мало того, снайпери противника, стверджує Руслан Ярмолюк, тепер намагаються наблизитися ледь не впритул до передових позицій українців.
Так, можемо, давайте, хлопці.
Рухаємося короткими перебіжками.
Один так, ми дистанцію тримаємо вузьком, що, не дай Бог, міна не попала вперед.
До мінометних обстрілів Пісків додались снайперські. Аби дістатись до передових позицій добровольців з ОУН, нині треба добряче побігати селом, ухиляючись від куль та осколків.
Тут треба переміщатися дуже швидко, адже сектор на передку в пісках дуже прострілюється. І прострілюється снайперами. Вони практично за триста метрів вже за цією посадкою працюють снайпера і працюють крупнокаліберні кулемети. Тому ходити в повний зріст тут просто нереально, а переміщатись треба дуже швидко.
Три сотні метрів відділяє позиції добровольців оунівців від бойовиків. Щоранку хлопці чують терористів по рації і у динаміки.
Зранку робиться перепалка словесна між ними і нами. Ну, погрози. Музику нам включають і їм ДНРовські, щоб ми послухали. Ну, таке. Словесна перепалка, більше нічого. Коли задаємо питання про ватників, вони нічого не говорять, промовчують. Ну, а так, як завжди, потім перестрілка, потім міни по нас ложать.
Доброволець Шумахер вгризається у землю. На кулі, котрі свистять над головами, вже не звертає уваги. От коли щось важче завиває, тоді кидає заступ і до бліндажу.
Да, буває таке, що під обстрілами. Снаряди розриваються рядом. Ну, в касках, а коли так, то глибше, то без каски буває, бо жарко.
Добровольцям бракує літньої форми, зимова вже зносилась, та й гаряче у ній, особливо коли треба укріплюватись. Траншеї Шумахер копає удвох з товаришем. Юнак ховає обличчя під маскою, бо рідні не знають, що він на фронті. Хлопцю лише дев'ятнадцять років.
На фронті я не так давно, я якби з знайомими вирішив поїхати, я тут е, знаходжуся десять днів. Але, ну як сказати, перший день було трошки важко, е, ну, страх завжди присутствує, але зараз вже привикли.
Коли дуже самотньо юнакові, він молиться. Тут на передовій в усіх є натільні хрестики і образки.
Коли лягаю кожен вечір, ну як вечір, як коли виходить.
А які молитви читаєш в основному?
Ну, яку знаю, Отче наш.
Страх у новобранців на передовій допомагає долати капелан Олександр. Православний священник і сповідає і причащає бійців прямо в окопах.
Молитвенная поддержка. Молимся за них, за душевное, духовное состояние, за физическое состояние. Кто-то просит молитву за исцеление, кто-то просто сердечные какие-то, ну, проблемы внутреннего характера, психологического. Кто-то просто пообщаться. Само присутствие, даже иногда помолчать просто можно.
Тут бійці від вісімнадцяти років і до шістдесяти. Вони сильні духом, але слабкі на зброю. Важким кулеметам та мінометам ворога оунівці нічого не можуть протиставити. Воюють стрілецькою зброєю, відганяючи від передку диверсійні групи.
Вони мають зараз хороші укріплення, розвідка ходила, там і бліндажі хороші, гарні окопи. Ми прямо бачимо, вчора колега так само дивився в бінокль, сепаратист вискакує з вікна, пригає в тунель і по ходам собі втікає. Да, дуже тяжко, тому що, я вам скажу чесно, перемир'я я не прихильник, тому що то тільки дає їм час для того, щоб закріпитися.
Бійці з ОУН із правого сектору при слабкому власному озброєнні, без зарплати і статусів утримують Піски своїми життями, якими важать заради України добровільно. Руслан Ярмолюк, Михайло Путята, Сергій Шпортило, СПЕЦКОР два плюс два.